Так НАБУ оголосило у розшук депутата Київради Владислава Трубіцина. Про це повідомили у Фейсбуці державного органу. Нагадаю, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року НАБУ затримало Трубіцина і п'яти, і п'ятьох його спільників на хабарі у понад мільйон гривень. За версією слідства, депутат пропонував одному з підприємців перемогу у відкритому конкурсі на розміщення мафів. А от після цього Вищий антикорсуд заарештував Трубіцина на два місяці. Однак посадовець вийшов з СІЗО під заставу у розмірі майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Сам депутат усі звинувачення заперечував. Він перестав з'являтися на засіданнях Київради, а от пізніше журналісти проекту «Схеми» з'ясували, що з січня до травня цього року Трубіцин тричі виїжджав за кордон як представник благодійного фонду. Останній раз не повернувся. Медійники відзначили, перетнути кордон йому дозволили завдяки листу від ГУР. І згодом в розвідувальному відомстві це підтвердили. А от де зараз перебуває підозрюваний, невідомо. Він тричі не з'являвся на судові засідання. двадцять п'ятого травня його виключили з фракції Київради «Слуга народу», а п'ятого червня Вищий антикорупційний суд оголосив Трубіцина у міжнародний розшук. І Владислав Трубіцин начебто домовився із силовиками про повертання своєї корупційної схеми. Про це у Фейсбуці заявив депутат Київради Дмитро Білоцерковець. За його інформацією, у Д Б Р, С Б, С Б У та М В С не тільки знали про нечесні торги за мафи, а й отримували свій відсоток за те, щоб не втручалися. Винятком було антикорупційне бюро, що схопило депутата на гарячому. Білоцерковець припускає, що Трубіцина не затримали, тому що він був членом провладної партії. Однак після його викриття НАБУ надіслало до Київради лист із рекомендаціями. У ньому запропонували проводити торги на Прозоро і дозволяти участь у конкурсі усім без винятку підприємців, що подадуть необхідні документи. Також варто зауважити, цей принцип торгів ухвалили у Київраді, і він доводить свою ефективність. Але Білоцерковець відзначає, зараз силовики, що нібито отримували дохід зі схем Трубіцина, повернулися і намагаються зупинити зміни. Також він уточнює, йдеться про представників управління стратегічних розслідувань Києва при Д С Р. Депутат каже, вони своїми обшуками заблокували можливість проводити торги на Прозоро, забрали все обладнання, включно з електронними ключами, і також пригрозили підозрами.